Як оця споруда правильно називається? Будь ласка, підкажіть мені в коментарях. Я чесно не знаю, бо я багато таких бачу. До речі, я такі самі, майже такі самі бачила в Індії. Вона завжди прикрашається квітами. Зараз штучні квіти, а так взагалі-то натуральні. Тут дуже охайненько. Бачимо, свічечки ставлять. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Пишіть свої коментарі, мені дуже цікава ваша думка. Ставте вподобайки, кому не шкода. Дякую вам за увагу. Дякую, що подивилися це відео. Зустрінемось на наступних відео. Чекаю ваших коментарів.